Баскетбольний клуб «Рівне» провів черговий матч у рамках Суперліги. Грали проти «Київ-Баскету». Для киян це домашня гра. І почалася вона на користь господарів. Спершу ривок у сім очок, далі впевнено нарощували перевагу. Однак на заваді розгромній першій чверті став Олександр Поносов з двома влучними триочковими. «Київ-Баскет» пішов на перерву з перевагою в сім очок.
Не вистачило трошки фокусу як в початку в атаці, так і в кінці в захисті. Були дурні втрати. І взагалі фокусу треба побільше.
Як це трапляється з Б К «Рівне», у другій чверті вони показали кардинально іншу гру. Впевнено зрівняли рахунок, а під кінець десятихвилинки вийшли уперед.
Зараз тяжкий період, багато травм, не тренуємось повним складом, далеко не повним складом. Але це наші проблеми, ми повинні з них виходити. Тому будемо намагатись боротися тими, хто є у кожному матчі. Якщо одна людина випадає з цього ланцюга, потрібно якось викручуватися. Коли дві людини випадають з цього ланцюга, то і три, то це вже дуже великий переворот іде, і потрібно якось взаємо допомагати один одному на майданчику.
Третя десятихвилинка була максимально рівною між командами. Майже усю чверть суперників розділяв один кидок. Киянам вдалося впритул підібратися до Б К «Рівне». І на останню десятихвилинку команди пішли з різницею в чотири очки на користь рівнян.
За кожен клаптик билися. Не знаю, чи то домашній паркет так на них якусь чару, да, діє на них так, чи то дійсно поразки так, що вони такі злі, але сьогодні зовсім інша гра, зовсім інша команда, і сьогодні я своєю командою пишаюся.
У четвертій десятихвилинці «Київ-Баскет» зрівнявся, а згодом вийшов уперед в рахунку. І до кінця чверті тримали перевагу над рівнянами – сімдесят вісім сімдесят. Кияни здобувають перемогу у домашній грі.
Маємо притримуватись своїх правил і залишатись з ними, не експериментувати і грати більш командно. І знову ми попадаємо в цю історію. Мені здається, що сьогодні, якщо б не грав би Ісушкін, ми б теж сьогодні програли би. Тому що це у нас такий рік, у нас така команда, ми up, down, up, down.
І дійсно, у Б К «Рівне» цього сезону десять перемог і десять поразок. П'яте місце у турнірній таблиці. Владислав Стецюк, новини Рівного.